Цікаві види бджілок є на пасіці. Дикорослі. Ось подивіться. Теж прийшла до вулика. Що це за мушка? Ну, похожа на дику бджолу. Може, хтось знає? Дика бджола біля нашої домашньої. Зустрінуться вони чи ні? Наші бджоли і дикий вид бджіл. Перший раз бачу. Може, хто знає? До речі, ці бджілки разом з нашими залізли у вулик. Ось я рамку витягнув з краю, а вони на рамці худі, бідні. А я вас витягнув, ну, може, ви ще залетите. І що це за дикі бджоли?